Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. І це в нас колекція дуже-дуже цікава та дуже-дуже мила. І ця колекція має назву «Акулка». Всього колекція складається з семи пакетиків. Подивіться, як та наскільки я дуже-дуже класно прикрасила ось такі ось пакетики. Я ніколи не прикрашала так пакетики. І на кожному з цих пакетиків у нас є ось така ось перфорація. Я думаю, що вам сподобається ця колекція, вона мені вже подобається. Тому давайте будемо дивитися наші з вами пакетики. Ось такі ось тут пакетики, дуже-дуже цікаві і дуже-дуже різноманітні. І тому на сьогоднішню розпаковку, як завжди, ми будемо вбирати пакетики з нашими бандитами. Це наш пінгвінчик Мімімі та хомічок Міні. Вони дуже-дуже за вами сумували та передають вам всім-всім-всім привітики. А я вам бажаю приємного перегляду та давайте обирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку. І так, сьогодні в нас ось такий ось коментар. Дуже дякую, хто мені написав такий великий-великий коментар. Але, по-перше, я хочу вам сказати те, що сьогодні ми закінчуємо з вами дві колекції. Це у нас колекція «Моя кав'ярня» та колекція «Скример», а також сьогодні в нас останній пакетик, а точніше передостанній пакетик з колекції «Приготуй», і в наступному відео ми вже дізнаємося, що ми готуємо. Тому цю колекцію я не можу сказати, що ми її закінчуємо, але це останній пакетик, де нам будуть попадатися інгредієнти. Тому ось так. Наступна колекція – це в нас колекція Bear, ведмеді. Нам потрібно взяти ось такого ось ангела з сердечком, якщо я правильно зрозуміла. Hello Kitty. І нам потрібно брати ось такий ось зайчиком. Вони мені теж дуже-дуже подобаються. Пакети. Колекція Kinder Surprise. Нам потрібно брати будь-який, тому давайте візьмемо ось такий ось пакетик, або навіть ось такий ось, він дуже-дуже пухкий, мені дуже-дуже цікаво, що тут у нас знаходиться. Далі у нас іде колекція, це колекція Хомка. Нам потрібно взяти з ось такою ось кулею. Ось. І також із нашої новиночки ми оберемо, напевно, з вами ось такий ось пакетик. І також у нас ще колекція є сендвічі, нам потрібно взяти ось такий ось великий пакетик з кухарем. Тому також ми його беремо і починаємо нашу з вами розпаковочку. Також не забуваємо наших помічників і тепер можна офіційно розпочати розпаковку. І нам попадається з вами ось така ось скляночка під номером дев'ять. І тут у нас з вами два інгредієнти – полуниця та масло. Це в нас все до другої страви. Ось так ось. І тому чекаю ваші здогадки, що ж ми все-таки готуємо, вже остаточні ваші варіанти. Ось, далі йдемо до колекції.
Під номером п'ять, і нам попадається з вами ось такий ось скример в ліжку, який готується до сну. Ось така ось дуже-дуже чудова колекція в нас вийшла. Маленька, але вона дуже-дуже суперова, і вона, напевно, одна моя з самих найулюбленіших. Вона така чорно-біла, дуже спокійна колекція, мені здається. Наступна колекція – це в нас колекція Хомка. Відкриваємо наш з вами ось такий ось пакетик. І нам попадається ось такий ось стікер під номером сім. Це в нас Хомка в ось такому ось будиночку. Та тут також є напис «Я в хатці». Ось. Ось так ось у кожної тваринки є свій дім, і також Хомка в нас живе в своєму ось такому ось будиночці. Йдемо далі до колекції Bear, ведмеді. І нам попадається з вами ось такий ось парний під номером чотири. Ось такі ось парні ведмедики. Це, я так розумію, це дівчинка, а це в нас хлопчик, і вони тримають сердечко. Ось таке ось. І ми закінчили з вами другу сторіночку. Ось така в нас дуже-дуже мила пара. І йдемо далі до колекції Hello Kitty. Відкриваємо зайчика. І тут у нас з вами так один стікер. І нам попадається ось такий ось стікер. До речі, <laughs> дуже-дуже класний. Ось така ось рожева Hello Kitty, яка показує ось такий ось знак. Дуже мило. Під номером один. Ось так ось. Йдемо далі до колекції сендвічі. Відкриваємо ось цей ось пакетик. І нам попадається з вами ось така ось дівчинка, яка теж в ось такій ось шапці кухара, яка також готує сендвічі. Ось. До речі, під номером один ось така нам дівчинка попалася з вами. Наступна колекція – це колекція Kinder Surprise. І нам попадається з вами дуже-дуже великий стікер. І нам попадається з вами ось така ось дуже-дуже мила та чудова дівчинка. Я не вмію малювати людей, але вона під номером один. Мені здається, те, що в мене гарно вийшло, і дівчинка вийшла така ніжна.
Ось так ось. І давайте перейдемо до нашої з вами новиночки. І новиночка виглядає в нас ось так ось, дуже-дуже цікаві сторіночки. І тому ось така в нас колекція виходить. І також тут є ось такий ось а, вкладиш, обгортка. І нам попалася з вами акулка під номером один, яка тримає також серденько ось таке ось. І приклеюємо. І ось така в нас колекція з вами вийшла, ось така нам акулка з вами попалася. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Ми разом з пінгвінчиком Мімімі та з хомічком Міні прощаємось. Як завжди, до наступного відео. Па-па!